Відношення ароматерапевтичних масел в певних пропорціях і в комбінаціях, які дають зовсім новий синергічний ефект. І оці композиції вони створили. І на базі цих композицій були створені ці продукти. В кожній баночці свій комплекс. Цито – це клітина, трофо – це харчування, полі – це багато, да, много, формула в балансі, тобто збалансовано. І кожен продукт несе якусь свою задачу, яку він виконує в нашому організмі. В першу чергу ми створювали ті продукти, які взагалі ми користуємося в биту. Так? Шампунь, маска для волосся, креми для обличчя, маски, спа-процедури і також комплекс вітамінних препаратів. Але зареєстровані ми фактично як торгово-промислова корпорація, міжнародна торгово-промислова корпорація, яка основана на базі єдиного інтернет-магазину. І в цей інтернет-магазин на цій полиці ми можемо покласти будь-який вид товару, який відповідає нашим уставні документи.
Статутним.
Да, статутним нашим документам. Тобто ми не можемо продавати тільки спиртні напої і скоропортящіся продукти харчування. Все інше ми можемо представити під нашим брендом в нашому інтернет-магазині. Так створена була ця система, що кожна людина має право абсолютно безкоштовно отримати дисконт в корпорації Renaroche по реферальному посиланню. Реферальне посилання є у кожного із нас. Ми отримуємо свій особистий кабінет. У нас є свій особистий номер ID, який є нашою власністю. І цей ваш кабінет, ваш магазин і ваше реферальне посилання – це і є ваша власність. Ви можете ділитись реферальним посиланням. Люди відкривають свої інтернет-магазини, свої інтернет-кабінети на фоні общого цього Renaroche магазину, отримувати свій дисконт і ділитися своїм реферальним посиланням. Таким чином будується сітка людей, які користувачі, або ж люди, які хочуть додатково заробляти гроші, або ж люди, які захотять на базі Renaroche створити свій власний бізнес. Кожна людина має право для себе зробити свій вибір, що вона хоче. Коли ми ділимося реферальним посиланням, інколи люди там не хочуть реєструватись, бояться. Я кажу: господи, да зараз весь світ зареєстрований кругом. Да? Ти в Єву зайшов, тебе зареєстрували. Ти в Форі щось купив, тебе зареєстрували. Ти В великій кишені щось купив, тебе <laughs> зареєстрували. Ну це нормально. Ну це нормально. Ти десь щось цікаве побачив в інтернет-магазині, тебе зареєстрували, ти собі там замовив. Яка різниця? Це дисконт. Дисконт, от як метро у нас в телефоні, так і в тебе є дисконт на те, щоб ти мог придбати для себе, що ти хочеш. Це якісний продукт, який заснований на натуральних продуктах, так? Це мінерали Мертвого моря, ароматерапевтичні масла, фітопродукти, екстракти трав. Сюди входять екстракти дунанієли солоноводної, екстракти червоної водорослі. Це дуже ефективні продукти, які створені для того, щоб відновити нашу клітину, зняти гострі запалення, вирішити проблеми по хронічним захворюванням, омолодити нашу шкіру, омолодити наш організм, восстановити до кінця наші суглоби, які стираються з віками, так? Судини наші привести в порядок. І створення от нашої вже лінійки БАДів було на фоні ковідної пандемії. Тобто ми вже чітко розуміли, що нас чекає з короною. Ми розуміли, що нам треба дати в першу чергу для наших людей. Справа в тому, що неспроста тоді така була паніка, коли пішов перший COVID-19, така була паніка серед всіх країн світу, була тотальна пандемія, всіх зачиняли, робили вакцинацію. І так ми не розуміли до кінця, якого чорта випустили вони. Бо це була створена штучно, вірусна інфекція була створена штучно, це було на базі обичної корони. Обична корона, щоб ви розуміли, це в дитячому садочку адаптація дітей. Коли вони проходять період адаптації, перші 3 місяці, вони проходять, як правило, коронавірусну інфекцію. Коли от у них зелені соплі, пішов в дитсадочок день,